Наскільки перспективно в Україні бути письменником?
Я не знаю. Ну, тобто, правда, не знаю. Тобто зараз всі мої знайомі, які пишуть, вони... вони...
Чекай, пишуть тобі чи книжки я...
Ні, пишуть книжки, тексти.
А, я, бо я думав.
Тобто, з початку повномасштабного вторгнення ті, хто не не змогли знайти себе в поселенні людей, в допомозі армії, в тому, щоб піти воювати, в тому, щоб, ну, тобто, в якихось таких речах вони почали займатися тим, що називається інформаційною війною. Та вони пишуть тексти, переконують людей, що не можна говорити з русскими. Потім інші йдуть і говорять з русскими. Що ми ніколи не були братніми народами, що ми ніколи там, ну, тобто в нас є чотириста років війни, тобто ми вже чотириста років у війні, типу, і ми страждаємо, і взагалі, типу, Росія має відповідати ще й за злочини Радянського Союзу. І є купа, купа людей, Є купа людей, які про це пишуть і говорять.
Як правонаступник, вочевидь, так.
Цим займаються письменники. Письменники зараз фіксують, пишуть історії людей, які воюють. Фіксують, пишуть історії людей, які були жертвами. Ось, і бо це все те, про що має говоритися, перекладатися і бути почутим. Не, ну, тобто, швидше за все, вони навіть не працюють на українську аудиторію, тому що українська аудиторія все це знає. Тобто зараз вони масово...
Ну, ні, ті, хто хочуть знати, ті знають.
Звичайно, але в більшості, ну, тобто, ті, хто візьме книжку, так, швидше за все, вони знають. Але, тобто, це дуже важлива робота працювати на іноземну аудиторію. Вони знають мови, вони мають контакти, і вони фігачать, тобто, щодня, типу, русня має палати, русня має бути на суді.